Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в SinSay. Такий декор для дому 219 гривень. Осіння тематика — це є ємність для зберігання з кришкою. Це, мабуть, кераміка. Ось така новинка. Декор для дому. Три гарбузики золотисті за 269. Набір для спецій, солі та перцю у вигляді гарбузиків. І декор, і функціонально 219. Менажниця на два відділи із малюнками гарбузами за 189. Менажниця у вигляді гарбуза, досить така глибока містка, за 389. Така ємність із кришкою, теж гарбузик. Ціна 219. Не білий колір, а більш до молочного. А ось цей варіант біленький, теж з кришкою. Ціна 239. Такі різні ціни, бачите, цей більший, а дешевший, менший, дорожчий. Гарбузик, тарілочка за 169. І тарілочка у вигляді листочка за 119. Дуже гарненькі такі чайники заварювальні для чаю, як гарбуз, 269 гривень. І в схожому стилі є ємності. Теж гарбузики, ціна 219. І чашечки гарбузи по 169. Такий собі і декор, і функціонал, два в одному. Такі чашечки з кришкою, теж у вигляді гарбуза, біленькі, по 219. Скляні ємності для зберігання сипучих, можна якісь ще й цукерочки чи печиво, 189 гривень. І такий варіант теж 189 гривень. Термочашечки такі по 269. Вони є в білому або у чорному кольорі. Ось. Посередині такий, як прогумований матеріал, буде зручно тримати. Такий варіант термочашки. Тут ця гума, так би мовити, відчувається знизу самого. Це більш жовтий відтінок і є в чорному кольорі. Тут відкриваються ось так вони. Схожа система, просто трошки інший формат. І без гумових вставок ось такі термочашки. Не знаю, можливо, зимою буде трошки холодно тримати в руках, бо це метал.
І коштують вони 269. А ці попередні 349. Мішок кондитерський із 5 металевими насадками 79 гривень. Пляшки для олії 2 штуки, керамічні з дозаторами, в підставці металевій. Ціна такого набору 389 гривень. Скляні ємності у вигляді гарбузів. В оранжевому кольорі ціна 169 гривень, більший варіант. І 149 гривень менший варіант. Я так думаю, літр та півлітри об'єм їхній. Кришка закривається, але не так, щоб щільно герметично, тобто щось таке, що вивітрюється, краще не зберігати. Така, знаєте, ємність. Тут немає ні резинки, ні нічого. Дуже мені до вподоби ось такі глечики для олії. Вони з корковою пробкою. І ціна, зараз я вам скажу, 149 гривень. Ще щось бачу цікавеньке приїхало. Ой, це грибочки. Так, це, мабуть, на сіль та перець, хоча я не впевнена в цьому. І ціна 169 гривень. Дуже гарний декор в золотому кольорі. Хто не любить гарбузиків, дивіться, є грибочки. А є і гарбузики, куди без них? Дві штуки, це на сіль перець ємності, ціна 219. На сіль перець ємності, дві штучки в упаковці, ціна 149 гривень. Вирішила показати, раз вона вже і так відкрита. Така менажниця на три відділи у вигляді томатів. Ціна акційна 69 гривень. Такий варіант це для подачі 139 гривень. Дошка бамбукова і ємність керамічна. Тут бачу, вже хтось відкрив. SinSay Home. Так, така менажниця, ціна не акційна, 269. А з підставкою бачу, що акційний варіант це є дві ємності. Вирівняємо, щоб воно не впало. Ціна 129 гривень з підставкою. Дуже воно так цікаво виглядає з тими підставочками. Ще є ось такі на сіль та перець ємності з акційною ціною 99 гривень. Хто знає, що це за овоч, фрукт, бо я щось не впізнала. Це, мабуть, те саме, ось це. Так?
Симпатичні ємності для масла. Сама ось ця кришечка скляна, а підставка бамбукова. 169 гривень. По ідеї, має бути досить зручно зразу нарізати. Такий набір. За зараз скажу. 339 гривень. Бачите, є форма прорізана, тобто вони глибоко стають. Такий варіант, я думаю, підійде для різних соусів. Так, ціна 389. Це дерев'яна підставка з ручкою. А є ось такі на керамічній підставці скляні ємності по 389. Дерев'яна підставка, круглі ребристі ємності по 269. Такі за 269. Металева ручка, скло і дерево. Цікавий формат чашок, в упаковці 2 штуки, об'єм одної 330 мл і набір коштує 219. Вони хвилясті такі в смужечку з внутрішньої сторони відчувається. Є в жовтому або в такому сіренькому кольорі. Хто пам'ятає цю колекцію із курками? Появилися ось такі підставки. Я думаю, що це для яєць. Вони невеличкі. 119 гривень дві штуки в наборі. Декор для дому у вигляді грибочка. Цікаво, чи знімається кришечка. Воно щось так, знаєте, не дуже рівно виглядає, може, так і має бути. 22 см і висота і діаметр, а ціна 599. Є такі свічки з підсвічниками задекоровані 149 гривень. Декілька ароматів на вибір. Свічки в підставці у вигляді жолудя за 239 гривень. Підсвічник гарбузик за 119 в золотому кольорі або в біленькому за 79. Такі свічки, дуже стильно виглядає підсвічник гарбуз 269 гривень.
Свічки ароматизовані у склі з осінніми ароматами 200 грамів 169. Дуже гарні ось ці гарбузики. Це є свічки. І ціна їхня 239 гривень. Ще бачила, ось тут зверху хтось переставив. Так, повернемо на місце. Побачила, що є ще ось такі жолуді, коричневі із світло-зеленому кольорі. Ціна 239 гривень. Це є теж свічечки. Так гарно закриваються, бачите, чуть не герметично прогумовані. Такі свічки, це є металева ємність і ціна 119. Так, є декілька ароматів і дизайн або гриби, або гарбузи. Теж бачу, хтось попереставляв. Так, це не знаю звідки, але бачу тут ще один жолудь цікавий. З кришечкою. Тут поєднання, бачите, кришка така як керамічна, а не скляний. Бо ці суцільно керамічні. Ціна 269 гривень. Чого він одненький? Може, він не звідси? Такі свічечки, досить вони великого діаметру. Скляна ємність. І ціна такого варіанту 269. Ще знайшла ось такі свічки до Хеллоуіну у формі кісток. Так, ціна набору 169. Великі свічки. Мері, Мері. Мері, Мері. І ще один варіант шоколадний аромат. Ціна таких 339 гривень. Досить великі, я думаю, їх на дуже довго вистачить. А ще є наборами декор осінній 149 гривень. Свічки ароматизовані з кришкою. Ціна 219. Ще отакі. Тут є ціла колекція з різними ароматами в сірому, чорному, такому вишневому кольорі і в зеленому. Лимон, ваніль, ваніль і ще щось. І сіренький вармбум. Так, бачу, що тут попереставляв хтось. Чесно, складається враження, що це навмисне. Ви з таким стикалися, бо мені це справді дивно. Більшого об'єму ці були по 150 грамів, а ось такі по 250. Ціна 219. Теж є різні аромати.
Такі леопардові. Ціна 239. Що за приколи? Дивіться, ці свічки, вони є звідси. Просто інший аромат. Ще трошки посуду з вами подивимося. Такі чашечки, як грибочки. Ціна 189 гривень. Мухомори. Такий варіант. Ціна теж 189 гривень. Є без кришки. Ось ці. Ціна 169. Такі мухомори із цікавою ручкою незвичною за 169. Є схожого формату, як гриби. Бачите? Теж, мабуть, якісь мухомори чи щось. 169, але вони є нижчі від ось цих червоних чашечок. Угу, це є звідси. Так, давайте поставимо на місце. Так. Підсвічники гриби за 149. І такий варіант, це теж є підсвічник у вигляді гриба 219. Для солі та перцю 169 гривень, теж грибочки. І мухоморчики, теж сіль перець 169. Такі стрункі ємності для сипучих продуктів 169, але вони не герметичні, дуже легенько знімаються, одіваються. От. Такі мухомори, фігурки декоративні 116 гривень. Є ще різні тарілочки красиві. Так, а це, я розумію, більшого розміру. Такі, як ось ці, тільки більші. 189. Чисто скляні грибочки за 189. Тонке скло. Кришка теж скляна. Так, ще одні грибочки. О-о, мама мія, серце чуть не втікло. Я думала, що це фігурка, а це є ємність. Ціна 149 гривень. Вони так гарно заходять, бачите, мають таку силіконову вставочку, закриваються щільно. Власне, тому і подумала, що це є фігурка. Така менажниця. Грибна тематика 189. Ці є два формати: один гриб або два. В коричневому і в червоному кольорі. Ціна 169. Я думаю, ці теж Так, ці теж 169, а такі по одній штучці за 169 гривень також. Така ж ціна. Ви знаєте, стало мені цікаво, чи купляєте ви такі тематичні товари до різних сезонів, свят чи ні. Дуже цікаво, напишіть, я купляю чи я не купляю, а купляю тільки те, що потрібно. Буде цікаво почитати, подивитися, як хто до цього відноситься. 169 гривень коштують такі тоненькі пледи, їхній розмір 1,25 м на 1,50 м. Такі кольори, я б сказала, осінні. І, бачите, є такий цегловий, вишневий, зелений колір на вибір. І одненький є рожевий варіант, ціна 149, розмір такий самий, як і в інших. Такі цікаві, ці вже трошки є щільніші, мається на увазі товстіші, бо ці зовсім тоненькі. Так, і ціна 339 гривень, метр 30 на метр 60 в коричневому кольорі. А ці супер пухкі, можна навіть замість ковдри використовувати, такі як пледи, одіяла. Так, ціна 459 гривень, розмір метр 30 на метр 60. Декілька є кольорів в асортименті. Так, бачите, це є ще в цегловому кольорі плед. Такі різнокольорові по 339 гривень, малюнки різні, метр 30 на метр 60. Який малюнок намальовано тут окремо. Угу. Є що намальовано, а є що не намальовано. Ці по 219. Тут як які, бачите, є і однотонні. Такі цікаві. Чомусь мені шарфики нагадують з такою бахромою. 459 гривень, метр 30 на метр 60. Такі смітнички появилися, вони на педальку. Нажимаєте, і кришка підіймається, металеві. А ще щось ось таке є. Не знаю, може, якийсь фіксатор чи ручка. Це ж такі самі, як і зверху. Бачите, так підіймається і серединка витягується. Ще давайте подивимося, скільки таке коштує. Ціна 339 гривень. Я ось такий маю. І знаєте, що мені не сподобалося? Що він тільки в одну сторону відкривається. Тут заблоковано. Хоча я знаю, так і в більшості смітничків 269 гривень. О, тут, бачите, прокручується по колу.
І ціна його 189. Досить легенький, пластиковий. Ці з бамбуковими кришками. Дивіться, що знайшла на <laughs> канцелярії. Дуже класна річ. Це є планер і стікери різноманітні, веселі у вигляді котиків. 79 гривень. І є так, ще щось таке цікаве. Це для бейджика, я так розумію. Ціна 69. Добираюся я до ось таких планерів. Бачите, з собачками. Ціна теж 79 гривень. Дуже зручно і дуже прикольно. Прикольно тим, що <laughs> якщо є заплановано, то воно вам вже, знаєте, з очей нікуди не подінеться. І є більша ймовірність, що ви це виконаєте. Можна планувати все, що завгодно. Стікери для нотатків капібари 79 гривень 4 штуки. А це захист для телефону, такі вставки, там, де запахається зарядне. 3 штуки за 119 гривень. Моя дитина десь собі таке схоже придбала, але знаєте що? Мені не сподобалось те, що воно заважало. І коли ми з нею говорили, воно рухалося, відповідно, створювало шум. Отак от. Дуже є багато різних планерів. Ось такий варіант, ціна 119 гривень. Дуже багато різних планерів різноманітних. Та переважно акційні ціни. Такий великий блокнот 189. Теж 189. Просто мега всього багато. Бачу, що з осінньою темою є. О, за 59. Ну, це такий to-do лист. Дуже прикольно, можна собі складати список покупок, справ на день і відмічати галочкою, що виконав, а що ні, переносити на наступний день. Така гарбузова тематика, це теж планер 149. Цікаві, дуже цікаві. Такий планер за 79 гривень. Єдине, що в тих планерах треба не забувати створювати список справ і виконувати їх. Бачу, є відкритий, тож давайте підглянемо. О, зараз все запакую назад. Ось так виглядає. День тижня і маленьке віконечко для списку. Ще один варіант планера. Тут є дні тижня, тут можна прописати плани, якісь нотатки. Вони не датовані. Ціна 169.